Дорогі батьки, як мама і засновниця освітньої мережі, я щиро розумію, що 5 років – це особливий вік. Дитина вже не малюк, але ще й не школяр. Саме на цьому етапі багато родин задумуються, чи час вже йти до школи, чи може ще зарано. Це школа, але не така, як ми пам'ятаємо її з дитинства. Тут короткі 30-хвилинні заняття без оцінок і стресу. Тут знайома садочкова атмосфера, але новий шкільний ритм. Тут же не сон після обіду, але є тихий час, щоб дитина встигла відпочити і погратися. У програмі вже є англійська, математика, українська, музика та арт, а ще уроки з нейромоторики, орігамі та інженерії, обов'язкові заняття з психологом і логопедом, коригувальні заняття з дефектологом. І найголовніше, з дітьми працює вчителька, яка поведе їх до першого класу. Нульовий клас – це м'який старт, що адаптує дитину до школи.
Унікальна програма нульового класу допоможе дитині не тільки підготуватися, а й зробити перші кроки до себе справжнього. У нашій школі ми працюємо за теорією множинного інтелекту. Це означає, що кожна дитина має свої сильні сторони. Хтось мислить логічно, хтось тілесно, музично, візуально чи соціально. І це дає шанс кожному бути успішним у своєму темпі. Розвиваємо емоційний інтелект і впевненість у собі, щоб дитина сміливо йшла у новий шкільний світ. Окрім того, ми працюємо із батьками, адже адаптація дитини до школи – це не завжди тільки про дитину, це і про вас, про ваші страхи, тривоги чи звички. Наш підхід – це турбота і створення фундаменту, на якому дитина з радістю навчатиметься новому.
Запрошую вас на індивідуальну екскурсію та зустріч з нашим психологом. Це найкращий спосіб побачити, як виглядає м'який та сучасний старт шкільного життя.